Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. Перебор монет. 1500 було по 50 копійок, гривень 200 по гривні і по 10 копійок десь 350 гривень точно. За 2 дні перебора я оце набрав. І який результат показуємо у нас, що? Так, з усього цього це тільки 2004 рік. Ось. Одна гривня 2001 виміряв одненьку тільки. 2005 буква О і Д зближене друг до одне коло одного там. 95-й 4 штуки, 3 трапеції 92-й. 96-й 10 копійок, 2 крупний гурт. 94-й, одна крупний гурт. 92-й, 6-й, 4-й, 2-й. Щоб не збитися, бо стільки всього повно. Ось цього. І одна крупний гурт. І оцього. Ти господи, що так? Ось є. Так, далі. 5 копійок 92-го. 7 гривень було по 25 копійок, бублики. Зараз покажемо. Бублики ми покажемо. Їх уже не знайдеш. Бачите, в дирочках. Тобто в ягідках дирочки, ось дирочки які. Такс. Олівки. Щас наведемо, а ви поки ставте лайки і підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. 50 копійок 92-го року. Тут підходить ось черенок і ось ще один. Получається. Другий. Це брак. Бо його тут не повинно бути, а він є. Я такі монети шукаю і відложую. Не часто. Можна місяць-два перебирати, три, її не знайдеш. Так, що далі? Далі у нас або викрошка, або, я ще кажу, глазик. Що так, що так воно. Все одно, але саме головне воно є.
Так, ось скільки насобиралось. Ну, і що з 300 гривень, якщо не більше даже, я ж кажу, монет. Так що це ще й мало, нічого. Так. Другий штамп, щось. Ось чи лишній метал на двоєці і буква У в Україні. І К приближене. Так, що далі? Дві монетки вздуті. Одне і друге. Ще чотирьохягодники і другий штамп. Я вже отложив їх. Там по штук 12. І 10 копійок, третій штамп. 4 штучки. Все. Такий перебор олівки я сказав. Це начебто нічого не забув. Так що шукаємо та знаходимо. Хто ще не поставив, ставимо лайки і до зустрічі на каналі. Всім пока!